Доброго дня! Сьогодні буду знімати відео про те, як я хочу збільшити кореневу систему і підготувати тую глобоза до наступного сезону, до весни, щоб висадити у відкритий ґрунт. От, бажаю гарного перегляду. І почну з того, що ось тут, хто пам'ятає, в мене тут на підрощуванні була туйка глобоза коло Еріки, і ось тут коло цього кущика хризантеми.
На підрощуванні туя.
Сьогодні я його викопала і перекинула у контейнер, де коренева система буде так само у ґрунті знаходитись. І це підібраний горщик до такого діаметру. Горщик підібрала по діаметру коріння, для того, щоб корінець зміг опанувати цей горщик. У мене цей горщик на 7 літрів. Я вже на дно підготувала там хвойний опад, пісочок, ґрунт. Потім, що я ще зробила? В цьому випадку, так як це контейнер, я туди зараз заклала осмокот, щоб у рослини були добрива для зміцнення кореневої системи, для того, щоб було з чого брати поживні речовини і нарощувати свою масу. Для того, щоб, так, добре, про добрива договорю, заклала тут осмокот, ось тут видно, потім додала туди кислий торф, додала туди ось сірку, видно гранули сірки, і зверху все це прикрила хвойним опадом. Так, і після цього зараз я пролью, підготувала циркон для того, щоб захистити і простимулювати кореневу систему. Біологічний регулятор росту стимулює проростання насіння, коренеутворення, запилення, посилює стійкість до стресів. От зараз моя рослина отримала стрес, тому що я її пересаджую. Я її не перевалюю, а пересаджую. Корінь був порушений, травмований, тому Зараз я буду проливати антистресом цирконом. Температура нам це мені дозволяє, зараз тепло, вище 10 градусів. І про яму. Чому я вирішила не зразу садити оцей росточок глобози в яму, а пересадила його в контейнер? Для того, щоб кореневою системою їй було легше перенести пересадку. Для великої площі рослинка може, не знаю, прижитись, не прижитись і буде важче. А так я кореневу систему, вона нарощить на горщик, підготується до весни, підготується глобоза до весни, і десь в кінці квітня до середини травня, дивлячись, яка буде погода, дощова, не дощова, коли виберу дощову погоду, пасмурно, не дуже жарку, і буду перевалювати. Що я зараз зробила з ямою? Чому така широка? Тому що я наперед заготовлюю яму для посадки цього контейнера. Я ось так ставлю, зимувати буде він в контейнері тут, але зараз я яму вже готую, щоб мені потім не прийшлось доставати контейнер, закладати дренаж, пісок, ґрунт підготавлювати, все це робити. Я зараз заздалегідь це вже роблю. Потім по весні, ну, значить, заклала я дренаж, це цегла в мене глиняна. Зараз я виміряла горщик, щоб був у мене в рівень з ґрунтом, який тут є, з поверхнею. На дно зараз засиплю пісок, потім ґрунт. Удобрювати зараз по кругу нічим і підсипати не буду. Тут в горщику є осмокот, цього достатньо. По весні, коли достану корінець, тоді я вже буду додавати добрива. <clears throat> Але це все поступово. Так, і тому зараз мені зручно цю рослинку таким чином виростити, тому що взагалі вона, як вона до мене потрапила, цікавий момент. Прийшла вона в качестві подарунка. Я замовляла в розсаднику гліцинію в одному з відомих розсадників, і вони мені прислали ось такий от паросточок, ось такий глобози. Ось. І ось він за рік, це в 23-му на осінь я купувала, і за рік отак він підріс.
Зараз я думаю, що якщо я ще залишу його на весну і весною травмувати, я би не хотіла. Я хочу, щоб весною він уже в мене перейшов в ріст і був готовий до зростання. Тому що там, де він був у мене на підрощуванні, весною не хочу там сколупувати, з'єрошувати цю ділянку, щоб там було пусте місце. Зараз я якраз там планую висадити хризантему, тому ось така двойна вигода, скажімо так. І по весні, що повертаюсь до того, що я буду робити. По весні я, наскільки мені буде зручніше, удобно, взагалі рослина не відчує пересадку. Я достану цей горщик з ґрунту і в ту ж посадкову яму, яка буде від контейнера, просто достану корінець, ну, саджанець і вставлю туди в цей підготовлений вже посадкову яму. Для цього зараз я і роблю закладання вже цієї ями. <clears throat> Ну і далі все як завжди. Засипаємо, підгортаємо, замульчую хвоєю і на цьому посадка буде закінчена. Ще на що я зараз, поки висаджу, звертаю увагу, де я його висаджую, <clears throat> як правильно підібрати розстояння, відстань до своїх рослин. Так як я показувала, що ось тут в мене зростає ялівець скельний, він в діаметрі збільшується. Міскантус зібріна також в діаметрі збільшується. Чому я не саджаю зараз ближче до скельника або до міскантуса, або ось тут справа до спіреї? Всюди в мене відстань приблизно метр. Для того, щоб глобоза наростила, я подивилась в діаметрі, вона може зростати, коли стає дорослою,
Може зростати від метра до півтори.
Ялівець до метра зростає, міскантус. Так само, тобто, що я хочу цим сказати, що на перший погляд, коли ми висаджуємо молоді рослинки, то здається, що тут пусто, тут пусто, чогось не вистачає. Але поступово за деякий час ось ця вся ділянка Заросте, збільшиться в діаметрі і спірея, і ялівець, і та ж сама глобоза. І воно все цю простір, пространство, воно заповнить. Тому на це звертаю увагу. Зараз, на цей момент, я траву не прибираю. Мені подобається, коли зеленіє. По весні буде все зелено, а приствольні круги будуть замульчовані хвоєю або обкопані, як кому подобається. На передній план тут я вже планую йти ще ґрунтопокривними якимись рослинами. Можливо, спочатку це буде неможливо, а в принципі я вже планую, що тут буде лаванда на передньому плану. А ще ближче сюди вже подумаю, можливо, еріка, можливо, ще щось таке невисоке. Щоб, а можливо, червона гейхера теж сюди дуже буде робити колорит. Зелень, жовтий колір, зелений і червоний. А лаванда голуба теж дуже класно буде виглядати. Ну, але це на те, що я звертаю увагу при висадці, що треба врахувати, щоб обов'язково наперед подумати про діаметр і про те, наскільки зростає рослина, як вона може збільшитись за роки. Навіть якщо зараз вологий ґрунт, трошки вологий ґрунт, і навіть якщо це контейнерна посадка, все одно я яму заправляю водою, проливаю. Причому, якщо не передають по прогнозу дощові дні, то я зараз пролью літрів 80, щоб яма була заряджена водою. І для рослини було звідки брати вологу, навіть якщо дні будуть сухі і не буде дощів. Про це обов'язково також пам'ятаємо. Це про любу рослину. Полив також після вологи, тобто ось циркон ми не проливаємо на сухий ґрунт, обов'язково також на зволожений ґрунт цирконом проливаємо. І все буде добре, все прийметься і буде чекати наступного сезону. Обов'язково після того, як пролили водою, ми не залишаємо ось так, якось на прикладі покажу тут. Ось я пролила водою, і, ну, це вчора було, і пішли ось тріщинки. Отак залишати не потрібно, тому що Грунт швидко висушується і утворюється такий пласт важкий. Мульчуємо. Або ось я показую на прикладі, ось так от припушуємо ґрунтом свіжим, або мульчуємо чим, дивлячись, яку рослину висаджуємо. Наприклад, якщо це був ялівець, я хвойним опадом. Тут можна пісочком, ґрунтом, травою, чим завгодно. Глобозу я також буду після проливу, ґрунт усядеться, і після проливу я підсиплю ще свіжого ґрунту і замульчую хвойним опадом. Ну, ось так вийшло скрасити пустоту ту навколо, де висаджені квіти на постійне, але утворюється пустота, про яку я казала, да? Поки збільшаться і виростуть основні рослини, можна зробити якийсь декор, додати. І ось так вийде. Це все залежить від вашої фантазії, можливості і так далі. Ось у мене получився такий от куточок тут. Поки що так. Те, що знайшлося під рукою, виставила, поставила. Така ідея. Доволі заграла другими зовсім красками ця частинка моєї, не знаю, клумби це не назову ще поки що клумбу. Ось, але ось так вже. Ну, або ось так ще у мене вийшло. Переграла трошки, переставила, додала тикву. Це осінній такий декор може бути варіант. Просто я ще раз наголошую, закрити оці діляночки, де ще не заросла основна рослинка. Дуже мені подобається. Класно вийшло. Яскраво, по-осінньому. І якось той кусточок уже діляночки преобразився. Всім бажаю гарного настрою. До зустрічі на каналі.